Слава Україні, друзі! Усім, хто нас зараз дивиться, працюємо наживо з центру Львова і сьогодні будемо показувати, як Львів та як львів'яни взагалі готуються до Різдва, до Нового року і до прийдешніх свят. Зараз ми будемо показувати вам ціни на новорічні ялинки цьогоріч і новорічні прикраси. І також ми вам розпитаємо львів'ян, в якому вони настрої цього року зустрічатимуть Новий рік, які мають сподівання на наступний 2023 рік і чого очікують від цього року. Зараз будемо йти безпосередньо до людей. Хочу сказати, що 2023 рік його прогнозують роком великих змін, роком перемоги України. Ось бачимо, ось, до речі, продають ялиночки. Зараз ми розпитаємо, які ціни.
Вона взяла два паски, каже, ходить сваритися. Знімай.
Добрий день, прямий ефір телеканалу НТА. Скажіть, будь ласка, а як часто зараз львів'яни купують новорічні ялинки? Ось бачимо, ви продаєте оці віночки новорічні, різдвяні.
Ну, часто, тому що люди також хочуть якогось трошки свята, позитиву і, ну, молодь бере, старші люди беруть, хочуть трошки якось розвіятися від тої атмосфери, що зараз є, і рахую, що правильно воно то роблять, тому що
Якщо порівняти, наприклад, з минулим роком, так, то ціни от на ялинки зросли.
ціни, ну, можливо, чуть-чуть змінилися, там на відсотків 10 подорожчало, але так, щоб суттєво, то я не можу сказати, тому що ми розуміємо, що люди зараз не мають грошей і треба так само виходити з тої ситуації, що тяжкий скрутний час, і викручуємося так, як можемо.
А скільки цьогоріч от треба віддати за таку маленьку ялинку?
Саме менше 80 гривень.
А така більше?
Ну, в мене такої більше немає, але я думаю, в районі там 500 гривень, якщо буде такого плану.
Це живі ось.
Так, вже живі з ялички зроблені.
А ось підсвічники, оце, люди часто це купують?
Підсвічники 80-100 гривень, це все моя ручна робота, я сама все їх роблю. У мене за 4 роки ціни не помінялися. Тобто, як вони 4 роки назад коштувало 80-100 гривень, так само і цього разу. Тому що моя ручна робота, я собі оцінюю її в такий варіант.
Добре, як вас звати?
Юля.
Дякуємо. Чуємо, люди купують новорічні ялинки, попри те, що зараз війна, але люди все ж таки Різдва, дух Різдва хочуть, щоб він був, хочуть, щоб був такий дух Нового року, прийдешніх свят. Ось бачимо іграшки на ялинки ось по 45, по 110, це залежно від самих іграшок, по 20 є, по 30 гривень.
Іграшки гарні.
Пані, добрий день. Скажіть, будь ласка, як цього року готуєтесь до новорічних різдвяних свят? І взагалі чи очікуєте, що очікуєте від Нового року? І
Ні, ми не дуже готуємося, бо то сьогодні не до свят, не до святкування.
Пане, добрий день. А скільки от цього року коштує дідух, як різдвяний символ?
Ну, залежить, який брат. От дивіться, 150, 50, 300, 350.
А люди часто купують?
Ну, купляють трошки. Ну, все так.
А що кажуть, що хочуть святкувати Різдво?
Ну, так добре, перед 24-м брали на Різдво.
Що дали?
Перед 24-м на католицьке Різдво, ну, та й брали дідухи.
Ага, тобто багато продали перед 24.
Ну, трошки продав так.
Угу.
Це в основному на 6 число люди питають.
Це ви власноруч їх робите?
Ну, а як же брат?
А скільки займає от часу ця робота?
Ну,
Там сплести одного дідуха?
отакий дідух там 3 години.
Скільки?
3 години.
3 години.
Ну, я скоро не роблю, я тут роблю скоро, що я роблю.
Я перепрошую.
А це я на мене це швидко. А це ви відбираєте якусь солому? Чи
Ну так, я ну, окремо, наприклад, кладу пшеницю, окремо овес, окремо жито, окремо льон.
як процес мені цікавий просто.
Кубками. І туди складаю вічка. О. І туди вітка докупи з'єднана. О, наприклад, того льон, взяв посередині льон, кругом складаю пшеницю. Закрутив, зв'язав таку вітку. Раз, два, три, чотири вітка, той п'ятий. П'ять віток зробив і туди же докупи їх скріплюю.
Добре, дякуємо. Як вас ще звати?
Володимир.
Дякуємо. З прийдешнім новим роком вас.
Навзаєм.
Чуємо, люди ось купують і дідухи купували перед католицьким Різдвом, тобто 25-го стилем, за новою датою, саме 25 грудня. А ось зараз запитаємо, скільки тут ялинки. Добрий день. Скажіть, будь ласка, прямий ефір телеканалу НТА, скільки от у вас зараз ціни на ялинки, так, зросли порівняно з минулим роком, не зросли?
Людей.
І чи є попит зараз серед людей?
Ну, відносно зросли. Плюс-мінус ціни там, можливо, там до 100 гривень, там, до 200 гривень зросли.
А
Як на які ялинці, там по 50 гривень там більше, порівняно з минулим роком.
який ціновий асортимент?
Прошу?
Який ціновий асортимент ялинок?
Ціновий асортимент який?
Так, ну і ціни.
То все у нас ялиця від 30 см до 1,5 метра.
А скільки в середньому коштує? А скільки в середньому коштує?
Прошу? В середньому коштує від 70 гривень і вище.
Ага.
І до 1,5 тисячі.
А от, наприклад, така ялинка. От. Ага.
Скільки коштує, то вона там 1800.
Ага. Але гарно. А купують люди цього року ялинки? І що кажуть взагалі?
Але ні, купують, ні, купують.
Чекають Нового року свят?
Для дітей більше купують.
Угу. Тобто не хочуть забирати дітей це свято.
Так, більше для дітей свято. Для дітей купляють, щоб було свято.
Угу. Добре, дякуємо. Як вас ще звати?
А ви що, знімали, інтерв'ю брали?
Прошу?
Знімали.
Так, прямий ефір у нас. Показуємо, як Львів готується до Нового року, до різдвяних свят. Ну, це наша робота.
Так, ось щойно ціни на ялинки зросли порівняно з минулим роком в середньому на 100 гривень, але ціни доступні. Так, а зараз пані, добрий день. Прямий ефір телеканалу НТА, розказуємо, як львів'яни цього року готуються до різдвяно-новорічних свят. Скажіть, будь ласка, чи часто от у вас купують так такі різдвяні символи, різдвяні прикраси, і що найбільше купують, і чи часто взагалі купують? Але можна чуть ближче?
Ну, більше скромніше.
Скромніше, ніж минулого року, так?
Скромніше, так. Цього року святкую скромніше. 170. Більше беру світло на батарейках.
Тобто люди такі, ну, перестраховуються і купують ці гірлянди на батарейках.
Так. Дуже скромно цього року.
А що кажуть, чи чекають Нового року Різдва чи?
Ну, хто відсвяткував, а хто ще буде святкувати. Ну, так, люди.
Перед 25 грудням багато було покупців?
Ну, так собі, не дуже.
Угу. Але трохи все ж таки було, напевно.
Не дуже. Але нічого, помаленьку кому що треба. То більше такого натуральні букети, натуральні гілки, натуральні прикраси, таке більше.
А от ви кажете натуральні, так? А от що з ваших товарів найбільше беруть, я не знаю, там вінки оці на двері, чи ось бачимо, у вас такий вертеп гарний ялинковий, чи підсвічники, можливо.
Ну, беруть підсвічники, беруть от вінки з сіном, більше йдуть, бавовну, з бавовною якісь прикраси.
Бавовну теж беруть.
Ну,
Це як цього року символ, <laughs> такий певний.
так.
Так. Добре, як вас ще звати?
Наталя.
Наталя. Чуємо, купують, але різдвяні та новорічні прикраси. Зараз ми ще пройдемося центром Львова, вже подивимось, як там Львів прикрашений. Ось бачимо вже магазини певні, вже готові, можна сказати, до Нового року, вже прикрасили свої магазини. Ось, до речі, такий гарний вертеп на одній з вітринів в магазині. Можна побачити. Також ось бачимо, є гірлянди вже на аптеках, на магазинах. Ялинки також вже люди повиставляли. Тобто всі в очікуванні Нового року, Різдва за юліанським календарем. І чекають від наступного року змін.
Я хочу нагадати, що наступний рік, це рік кролика. Цього ж року, 2023 рік, він був роком щура. Хочу сказати, що зараз залишилось кілька днів до Нового року, так, і люди вже ось в передчутті свята такого новорічного Нового року вже готові, по суті, зустрічати Новий рік. Ось бачимо, кав'ярні прикрашають, там люди навіть прикрашають балкони, входи до будинків. Ну, немає настільки святкової ілюмінації, як минулого року. Тобто пам'ятаємо, що було дуже багато гірлянд, багато світла. Цього ж року через війну та через те, що у нас є оскільки Росія веде енергетичний терор, цього року настільки масового такого вбрання міста, так би мовити, немає, і таких масових гірлянд також. Але все ж таки дехто прикрашає свої заклади, прикрашає свої домівки, оселі і готується до прийдешніх свят. Так, ось вже якщо ближче до площі Ринок, так, то ось тут вже така атмосфера більш насичена різдвяна. Ось тут вже більше гірлянд. Тобто люди готові, готуються до свят. Ось фактично на кожному магазині можна побачити як святкові ілюмінації, так і такі хвойні прикраси, якраз ялинкові. Ялинка якраз і є символом Різдва та Нового року.
А чи будете ви ставити у себе вдома ялинку? Та чи будете, як будете взагалі зустрічати Новий рік, як будете святкувати Різдво? Чи готові ви цього року до цих свят? На вашу думку, чи потрібно святкувати? Можете писати нам в коментарі. Нам цікава ваша думка. Площі ринок. Тут заклади також прикрашені, хоча й не всі ще, але більшість вже у такому, так би мовити, святковому вбранні. Зараз підемо, покажемо вам різдвяну шубку, яка стоїть перед ратушею. Вже кілька років її тут виставляють. Вона також є певним вже символом Львова, таким певним символом, можна сказати, незламності. Львів'яни сюди щороку приходять, фотографуються. І бачимо, ось жіночки також фотографуються. Пані, добрий день, прямий ефір телеканалу НТА. Скажіть, будь ласка, чи чекаєте цього року? Не хочуть говорити. Зараз спробуємо спитати інших. Пані, добрий день, скажіть, будь ласка, так, ось тут бачимо магазини так, доволі гарно прикрашені. В такому європейському стилі, можна сказати, американському. Добрий день. Прямий ефір телеканалу НТА. Скажіть, будь ласка, чи чекаєте цього року Нового року, так? Що чекаєте від прийдешнього Нового року? І коли будете святкувати? Чи вже святкували Різдво, чи плануєте 7 січня святкувати?
Чекаємо перемогу. Новий рік, як Новий рік, <laughs> не знаю. Може, мабуть, нічого особливого. І все, мабуть.
А чи цього року є багато суперечностей щодо ялинки? Чи будете ви ставити її вдома, прикрашати? Чи вважаєте?
Наша ялинка лишилася вдома, ми приїхали, <laughs> тому, мабуть, що ні, не буде.
А ви не зі Львова? Ви туристи.
М?
Кажу, ви туристи.
Ну, ми не туристи.
Ага.
Ми вимушено переміщені особи, скажімо
Ми приїхали
Ага.
так.
А звідки самі?
з Краматорська.
З Краматорська. А яка ситуація там? Можливо, там хтось залишився ще з ваших знайомих?
Ситуація Стабільно.
Угу.
А, залишились родичі. Ну, нестабільна ситуація.
Угу. А Різдво цього року ви святкували 25-го чи будете святкувати 7 січня? Чи будете?
Ні того, ні того не святкувало.
25-го привітали.
Угу. Добре, дякуємо. Так, ось почули думку вимушено переміщених осіб з Краматорська, які, власне, розказали свої очікування від прийдешнього Нового року та сподівання на те, що цей рік стане роком змін, стане роком перемоги і нових здобутків нашої української держави. Ми ж будемо нашу пряму трансляцію завершувати. Дякую усім, хто з нами був. Нагадую, що можете писати в коментарях, якої думки цього року ви, чи потрібно святкувати Новий рік, Різдво 7 січня, чи, можливо, ви святкували з 25-го. Ось бачимо, йде такий певний, більше схожий на Санта-Клауса, але в шапці Миколая. Ось чоловік. Пишіть нам в коментарі, чого очікуєте від наступного нового року. Я ж хочу вас привітати із прийдешніми святами, із прийдешнім новим роком та побажати, щоб цей рік став роком української перемоги над нашим таким одвічним ворогом, саме Росією.